Відмінення родового відмінку середнього роду. І перше питання. Відмінювання родового відмінка середнього роду о ну, ще щиплячий є і я. І давайте я вам про це розкажу. Зробимо невелике завдання. Таке правило. Ну, сейчас я покажу на большом екрані. Яке закінчення ми обов'язково повинні ставити в родовому відмінку середнього роду? Нам потрібно почати з названого відмінку. І яке закінчення ми бачимо в названому відмінку, від цього зависить, яке закінчення буде в середньому роді. Наприклад, якщо в названому відмінку є закінчення О, то ми ставимо А, ну, закінчення в середньому роду. Наприклад, вікно. Я йду до вікна. Якщо О, то ми ставимо А. А село. А ми бачимо О в названому відмінку. І в цьому випадку ми ставимо також А до села. Ну що, ну, наприклад, що ще може бути? Да, я прошу Миколая сказати три слова середнього роду з закінченням на О в названому відмінку.
Мгм. Право, коло, диво.
І я прошу повідмінювати в родовому відмінку.
Право, права, коло, кола, диво, дива. Немає дива.
Я прошу, щоб ми запам'ятали, щоб родовий відмінок почути краще, ми з вами навчали, да, до кола, там, від кола, нема кола, ну так проговорити. Ще раз, будь ласка.
Право, немає права.
А речення зробити, Миколай, давайте, ви ж добре знаєте українську, зробити речення.
Так, давайте спробую. І так, право. В деяких країнах вважається, що немає
Ніякого права.
ніякого, ну, ні, ну ніякого ні, це сильно. Немає права людини.
Ну, що ж. Ага, це слабка. Немає права людини.
Це слабше. Це слабше.
Ну, <laughs> немає права людини. Добре.
Так, коло.
Коло, коло. Угу. Да, і я прошу в чаті, хто є, написати два слова в названому відмінку середнього роду з закінченням на О. Тільки два слова. Ну, як вікно і село. Ну, також, но не вікно, не село, не коло, не право, і щось там було іще у Миколая. Да, коло.
Мгм.
Миколай.
Коло. Деякі люди вважають, що можна сховатися від злих сил всередині кола. З солі, наприклад.
Добре. І
Извините, я ничего не слышу вообще.
Так, а зараз ви чуєте?
Ну, да, ми чуємо, я чую Миколая. Ліза, чуєте?
Вот сейчас вот вроде чую.
Добре. Ну, це інтернет. Так, коло. Ліза, як перекладається коло слово? Не знаєте?
Не знаю. Коло.
Знаєте, є така істота колобок. Чули?
Да.
Це є коло. Це коло, це таке коло.
Круг.
Круг. Коло.
Ще це може бути як. Це ближче навіть до слова окружність. Знаєте, у нас такий жарт був в школі, коли вчителька математики говорила на уроці: "Давайте поставимо крапку на колі". І всі тягнулися ставити крапку в мене на лиці. Ну, в вигляді жарту, звичайно, але
Це було Суворовське училище, я так розумію. Де було усе суворо. Було усе суворо.
насправді це був військовий ліцей. Ну, це не Суворовське училище, але.
Ага, тільки там на обличчя ставить крапку. Добре. Да, і третє.
Ні, ну вони не ставили, Роман Григорович, це просто жарт був, вони тягнулися, якби поставити.
Миколай, у нас такого не могло бути. Ну, <laughs> це початок. Надо було почекати і потім поставили би.
Угу.
Да, Миколай, і третє слово.
Так, що в мене було право, коло і диво.
Угу.
Коли деякі люди бачать диво в небі, я ніякого дива не бачу.
Ще раз, но повільніше, будь ласка.
Добре, давайте переформулюю. Коли віруючі люди бачать диво, я ніякого дива не бачу.
Ніякого дива, кого чого, воне, дикого дива не бачу. Добре. І Лариса Мельниченко зробила приклад веселка. Ліза, знаєте, що ж таке веселка? Ну, веселка. Ну, така, іде такий дощ, і потім дощ закінчується, і ми бачимо на небі таку веселку.
Я знаю, что есть такой весёлый. Это радуга.
З різними фарбами це веселка. Ну, так бачать українці. Вони, наприклад, там, якщо вони одружуються, у них має назву весілля. Вони веселяться. І на небо бачать веселяться, і на жінку бачать веселяться. Ну, так і веселі люди. І веселка, і веселки. Ні, мама, веселка, і ми... А, вона. А, мам, тут потрібно зробити веселка – це вона. А, ти з жіночого роду, да? Веселка до веселки, морква до моркви, цибуля до цибулі, так, вірно. І потрібно зробити слово в середнього роду на закінченням на «о» в названому відмінку. Це друге завдання. І Екатерина зробила світло, житло, це вірно. І Екатерина, я прошу зробити з цих слів родовий відмінок. Рудольф зробив, він зробив сало, нема сала. О, сало – добре слово. Що, а воне, воно, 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 не він, да, добре. Морозиво, таке ж добре слово. Ліза, знаєте слово морозиво?
Морозиво, мороженое?
Роман Григорович, морозиво.
Так, да.
Морозиво.
Морозиво, нема морозива. А, ні, це погано. Іду до морозива, так буде добріше. Ліхо і нема лиха. Лихо і нема лихо. Лиха воне. Добре. Я прошу Екатерину доробити завдання і Ларису також. І Ліза, будь ласка, три слова середнього роду на О в названому відмінку.
А перший приклад, ведро, закінчування О називному відмінку.
Перший. Угу, угу.
Нема,
І йду до... Ага, нема.
нема відра.
Відра. Відра. Угу.
Відра.
Добре.
Второй приклад.
Вторий приклад.
Второй приклад.
А, ні, вибачте, другий, не вторий, другий.
Другий.
Другий приклад.
Другий приклад. Вино. Називний відмінок, закінчування О.
Угу.
Вино. Середній род. Нема вина. Родовой відмінок, закінчування А. Вина.
А яке слово? Віна?
Вино, да, вино.
А, лимон. Угу. А я не знаю. А, лимон, цитрон? Цитрон? Ні, лимон.
Ні, Роман Григорович,
Добре.
Вино.
вино, вино, ну те, що вино, те, що п'ють, те, що таке червоне, алкогольне.
Він. А, добре. Я мусульманин, я не знаю таких слів.
<laughs>
Віно, добре. Нема, а, добре, нема вина.
Вина, вина.
Нема вина. Це добре. І третє.
Да. І третій приклад,
Третє.
третій приклад, стекло. Стекло.
Воно.
Оно, закінчування О, нема стекла.
Добре. І Екатерина написала. Нема світ.
Роман Григорович,
Да. Да.
вибачте, виправлення, так, Ліза, стекла і нема. Нема стекла.
Нема стекла. Ну, я просто в нос
Угу.
Стекло. Угу.
стекла.
Тому що ви просто по-російськи це промовляєте, нема стекла. Ну, тобто зразу чути, що ви по-російськи говорите.
Стекло. Це як по Львову йти з парашутом. Так, і Екатерина написала світло, житло, і воно зробило родовий відмінок.
Угу.
Нема світла. А, Миколай, світла, так? Не світла, світла. Нема світла.
Світла, нема світла.
Катерина, в Україні сьогодні це дуже актуально. Нема світла і нема житла. А житла на А, так? Нема житла. Житло, нема, ні житла же, нема житла.
О, да, нема житла.
Да, йдемо до житла. Ну, це тільки, ну, є правило, але я не знаю, чому так. І Лариса зробила дзеркало вони і до дзеркала. Ліза, розумієте слово дзеркало?
Зеркало, слово зеркало.
Угу. Так, да.
Ну, это просто вот куда смотреть нужно зеркало.
Да. Ну, Шпігель, де Шпігель? Да, Миколай?
Роман Григорович, я думаю, там правило дуже просте, що наголос залишається там, де він був. Тобто, коли ми говоримо світло,
Миколай, що я знаю, що ви перфекціоніст, давайте, як і так дуже багато правил, я вже не запам'ятаю все. Друге, йдемо далі. Тут є чотири, у нас ще чотири, ну, вони легкі, але будемо швидко робити. Якщо в названому відмінку є шиплячі, то ставимо А також. Наприклад, обличчя. Тобто я обличчя, на якому люди Миколаю ставлять крапку. Це обличчя. Є Ч. І ми зробимо до обличчя. Нема обличчя. І плече. І нема плеча. Угу. І я прошу Миколая зробити один приклад на шиплячий. В названому відмінку.
прізвище, прізвище, нема прізвища.
Добре. Ліза, будь ласка.
Роман Григорьевич, мне еще нужно минутку. <chuckles> Я еще думаю, какой приклад.
Так, а ну, чи на щось?
А можно я задам вопрос один маленький? А скажите, пожалуйста, вот шипящие — это ж, ч и ш?
Да? Угу. Да, так.
Вот эти три звука.
Ще.
Ще.
І ще.
Ще. Рудольф пише запитання. Вопрос. Світло – это свет, а как сказать светло, как сегодня светло? Сьогодні світло – це электричество, да? Электричество, нема світла. А сьогодні світло. Так? Ну так, вірно.
Сьогодні світло. На вулиці сьогодні на вулиці світло.
А світло, та також? А, ну, це одне і те ж. Электричество світло і світло як тьма і світло. Тобто сьогодні на вулиці світло. Ми будемо сидіти в хаті до світла. Так можна казати. Да, дякую, Рудольф, за запитання. Я напам'ятаю, що кожне запитання – це ще один бал до знання, якщо ви ставите запитання. Да, Миколай?
Роман Григорович, нагадую.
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 Ага, що нагадую? А, нагадую, да. Загадка. Нагадую. Да, Ліза, будь ласка. Я прошу кожного написати одне слово з шиплячим закінчуванням в, ну, слово середнього роду з шиплячим закінченням в названому відмінку. В названому відмінку. Там, Ліза, будь ласка.
Роман Григорьевич, я не знаю, что сказать.
Ну, ви слово не знаєте? Не можете підбрати?
Не знаю.
Ну, я також, ну, що, надо щось.
У меня только женского рода или человечьего рода, или жіночого роду какие-то слова.
Чи плече, кольцо. О. Ну, добре, да, давайте, ну, може, рідкий такий. Ну, тут написали люди. Щас ми побачимо.
А, до речі, Роман Григорович, кільце – це правильний приклад. Кільце, кільця.
О, я знаю українську.
Ні, кільце, кільця, це да, називний на «е» закінчується без...
Це воне.
Да, ні, тоді це не той приклад.
Да, кільцо. Я не знаю, значить, український. Так, от Лариса написала. О, горище. О, добре. Та, горище, горіща. Ліза, знаєте, що таке горище?
Гора просто.
Це я з дитинства знаю таке слово, але я не знав, що воно українське. Там моя бабуся говорила: Роман, іди на горище. Я знав, що це таке. Ну, горище – це таке є будинок, і там є дах. І між дахом і стелею там є, це є горище, на горі. Ну, горі, розумієте? Ну, російською чердак.
Да.
Ну, приблизно як чердак, а українською горище, на горище. Ну, там щось там лежить.
А есть такое слово, можно такой пример представить? Удилище. Удилище. Оно же? Ну вот оно.
Воне. Ну, це що? Воне.
Удилище.
Удилище, нема удилища. Ну, вроде підходить. Да, Лариса, дуже, дуже гарно. Рідкий приклад, ну, ще, чим. І переходимо до наступного. Якщо <laughs> в названому відмінку є, ми бачимо, ми ставимо в родовому відмінку я. Наприклад, море. Що море? І до моря. Ми йдемо сьогодні до моря. Горе. О, нема, у нас сьогодні нема горя. Кого чого? Горя. Море, моря, горе, горя. Миколай, один приклад, будь ласка.
Так. Зараз, а можна мені хвилинку взяти? Я чогось не можу
А можно я?
Добре.
придумати нічого.
А как раз я могу сказать за Николая.
Да. Так. Да, скажіть.
Приклад. Сонце, сонце, нема, да, нема сонца, нема сонца,
Вона. Сонця.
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 сонца.
Сонця.
Іду до. Ще раз скажу. Іду до.
Іду до сонця.
Іду від. Тепер.
Іду від сонця,
Сонця.
сонця, сонця,
Сонця. Угу.
Роман Григорійович, там немає букви Л.
Так. Так, сонця, да, там сонця.
сонце.
Іду до сонця, іду від сонця. Сонце, сонечко. Є таке, ну, ласкательне слово, ти моє сонечко. Сонечко. Не солнечко, а сонечко. Добре. Миколай? На Є. Миколай, ми вас чекаємо.
Я знаю, я також себе чекаю зараз.
А, знаєте. Ну, ви там.
А можно я еще один приклад скажу?
Так, да, Ліза, будь ласка.
Пока Николай думает. Варенье. Есть такое слово варенье?
Джем.
Оно.
Є варення.
По-українськи це буде варення. Варення.
Варення.
Варенье.
Там дуже.
Варенье.
Варення.
Оно.
А варення нема варення.
Воно, воно.
Це заховайте, Ліза, цей приклад, він буде останній, де названому я. Варення, іду до варення. Нема варення. Там я-я буде і так, і так. І в названому, і в родовому.
Мгм.
Миколай? 3, 2, 1, і ми йдемо далі. І на останнє, написали сложный запрос. Да, Рудольф пише. Потому перевел через переводчик вариант. Чудовище, чудовисько, чудовиська. Чудовисько. Щось я не розумію. Миколай, ви розумієте? Чудовисько. Воно, чудовище. Чудовище. Це на шиплячий, да, буде?
Угу.
Чудовище, а воно, до чудовища. Да, добре. Ну, це на шиплячий буде приклад. Дякую.
І ми переходимо до останнього прикладу. Якщо в названому відмінку середнього роду іменника ми бачимо я, ми в родовому відмінку також залишуємо я. Життя. Нема життя, так і буде. Здоров'я, багато здоров'я. Таке ж буде. Я дуже, дуже корисно і просто. І я прошу Лізу ще раз повторити свій приклад на а-я.
На а я?
Угу. Ну, ви казали. Так.
Варенье, варенье.
Угу.
Нема, иду до Нема, нема варенья, иду до варенья.
Нема. Угу. У мене обличчя Карлсона чомусь при цих словосполученнях стає.
А печенье? Печенье такой же будет приклад?
Воне печення, печиво. Ну, там українське буде печиво. Да? Печиво. Печиво, воне.
Печиво?
Печиво. Це буде О. Нема печива.
Печива, печиво.
Буде не печива. Миколай, будь ласка.
Так, зараз в мене був якийсь приклад, але я його зараз забув.
Це щось таке. Хто вас там облучає? Сусід. Облучає таким як чомусь. <laughs> Добре.
Добре, в мене є переживання, в мене немає переживання.
Так. Добре. Я. І ми переходимо до другої частини. Ми залишуємося в середньому роді. Це таке дуже цікаве середній рід. І ми переходимо до, як я назвав,